700 гривень акумуляторний лобзик від Procraft. Це у нас тушка, це без батареї. Тобто, якщо ви хочете з батарейкою, можемо вам комплектувати на 4, на 8 ампер, будь ласка, батарею. Так, ось так він виглядає. Тобто тут у нас захист такий, да, щоб ця стружка нічого не летіла сюди вам. Далі у нас швидка заміна пилочки. Ось тут стоїть, ось просто ось таку цю штучечку таку потягнули, пилочку вставили знизу і все, красотулечка. Так, регулювання кута нахилу тут, ну, відповідно, як на звичайному лобзику. Регулювання маятника. Шикарний, я вважаю, лобзик за такі гроші. Тобто шнурок тягати за собою не потрібно. Як хочемо, так і крутим ним. Ну, хто різав лобзиком зі шнурком, знає, оцей шнурок десь там мішає, десь не достає. А тут собі взяли, батареєчку вділи і поїхали собі різати. 3 роки дається гарантії. Це у нас Procraft, професійний інструмент, класний, якісний. Тому кому треба робити якусь бесідку, кому треба робити щось, я не знаю, що вам треба різати якесь дерево чи метал, будь ласка, Procraft вам завжди допоможе. 1700 гривень тушка без батареї.